Так, молодіж, всім дай Боже, прийшли до мене вже ті галайки.
Дай Боже всім.
Я зараз трошки тут от снідаю. Жарена картопелька, жарена рибка і салатик з тим сирком фета. Дуже смачний салатик.
Подивись, що ти робиш, старий.
Яка година і воно снідає, ти видів годину?
Хай бо не обід, дивись, дивись, що я зробив, дивись.
Та вийди, вийди.
О, такі от пече, от такі запачкани, що ходить, що пивпач.
Будеш каву чи ні? Зараз буде мені в миску, диви, мені буде падало.
Я хотів сказати, дай мені бульби, я без козу. Будь ласка, чий?
Є.
Мені каву з молоком, будь ласка.
Тебе тут в хаті як приют, пси по столах лазять, коти. Що то ти якийсь Ти якийсь господар, ти помпа від ровера, ти маєш хрипнути, пси мають за диваном сидіти.
Чичик мій, чичик. Бо я її люблю.
А я теж псів люблю, ну але чекай, хай за буйки теж не запливають.
Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Лай-лай.
Чичик, співай! Ти сі він борзий?
Він духом сильний, духовистий пацанюра, такий як я.
Кік. Та ти взагалі масний тіп.
Чуєш?
О, Василь, людей по столі.
Чуєш? Та я шуткую, діду.
Прийшов в очі, показуєш ти страшний села.
Зараз молодіж по плану з Лільком і з Німем маємо поїхати до переможця в Стрий, віддати йому ту пряжку, яку він виграв.
Стрий. Та, бо.
Бачите, не було часу передати її, але зараз якраз от поки дощ падає, роботи нема.
Та, погода не здала, поїхати треба дати, бо хлопу був.
То можна скоренько з'їздити, тільки не знаю, чи він буде, чи він не буде, і треба чим поскорше, бо у нас нема часу.
Туди назад.
Треба, та, скоренько треба завести її назад.
Купа справ ще є.
Тільки треба вже зараз йому набрати, чи він є, бо я не знаю.
Та, напиши, може, де хлоп на роботі, ні, то мамі віддамо, чи де на заправці лише.
Діду, як на заправці лишати? Треба конкретно побідітелю давати в руки.
Що тепер, ну?
Переможцю, о.
Ой, що, я теж так думаю. Ти видиш ту кувалду?
Все бояться.
Ходи до вуйка, ходи, ходи до вуйка, вуйку тебе любить, де би тебе вуйку бив.
Помаленьку летимо вже до підписника. Погода погана, дощ падає, дорослий скам.
Страшне, подивись, яка така шлякоть. Я так того не люблю, або сніг падає, або сонце світить, все.
То зима така, ні?
Та страшне, та то.
Але то що не зима, осінь.
Золотава осінь розпустила коси і птахом небо летить.
Розпустила коси, птахом небо летить.
Все життя пробуду я.
Та все, коротше, молодіж. Видно ніс, бо спешка включена, але страшна погода, фу, не люблю таку погоду.
Я не люблю, я взагалі не люблю вночі їздити. День то в день, що добре видно, дідо поганий зір. Як добре не вірю, добре, що фари ті, що машин добре світять.
Дід, ти бачив там твій діамант, як веде трансляцію в інстаграмі?
Відім, зразу на телефон пік-пік, сонечко зайшло в ефір.
Діду, я би зараз дав діду зайти в ефір молодіж, але він за рулем, то не можна, він так сліпий. <laughs> Буде на ходу їхати, буде інтернет перебивав, наш тобі того, блін.
Я заради такого готовий посеред траси на аварійці стати, щоб з ним два слова перетерти. А як щомчиком,
Цьомчиком всі перекинути, ні?
Дай їй цьому.
Моє золотко солоденьке. Там тільки не ти, не дурі, пацані лівих не підключати, бо діду що монітори.
Там підписота зразу тобі все скаже, ні?
От там моїх тепер агентів, де би не було з ким, що тепер знімка дідові телефона, діду що віде, де, коли і як. Що, Юлічка, дивися, щоб діду помпу не відтягував до хахалів твоїх.
Їхали до підписоти, йдемо віддавати пряжку, так?
Так.
Ну то все, йдемо.
Дем, дем.
Пішли.
Добре, два.
Братела, дай Боже здоров'я.
Що, зараз даємо ту пряжку пацанові?
Хто там з вас цей? Хто там з вас
Хто з вас переможець?
Переможець.
переможець? Ага. Ну все файно, файно. Льоліка знимкуй, німого знимкуй.
Так, братела, ще раз тебе вітаю. Обніми дідуся з перемогою пряжечки, дай кулачка дідові. Дивіться, що, кавалерка, хто не знає, він виграв аукціон, який виграв отого моцну пряжечку.
Ну.
Кошти, які пішли на ЗСУ, нагадую ще раз чим. До відома довожу, що ми зібрали 125 534 гривні. Так що, братела, дивіться, на.
І він саме більше задонатив на ту пряжку.
Так, 16 100. Колись ви...
То можеш заносити, так?
Та
Та можна носити?
Так.
хоче.